Реальність треба навчитися приймати такою, якою вона є. Інакше вона тебе просто тупо схаває. <laughs> Вже один місяць і 7 чи 6 днів я мобілізований, в ТЦК служу, ну, як ви всі знаєте. І цей місяць був для мене дуже. Ну, сказати, що він був стресовим, це просто нічого не сказати. Я просто наведу вам маленький факт з мого життя. Це те, що я вже цілий місяць, я не, ну, коли я лягаю спати, я не розстеляю своє ліжко і зранку його не застеляю. І я просто, відповідно, коли проходить година сну, я просто лягаю і вирубаюся, і я лягаю в одязі. Тобто весь час, що я там сплю, я просто от вирубаюся. Зараз я розумію, що я весь цей час намагався боротися з цим, я намагався, типу, не приймати цю історію. Я, в принципі, з дитинства я не люблю військових, і всю цю військову історію мені дуже це не подобається. І тут просто я сам затягнувся в цю історію, я сам тепер, ну, хоча б на папері військовий, і маю це все вивчати, маю це все занурюватися. І ще й, блін, ТЦК. Це просто, ну, для мене це, як вам правильно пояснити, ну, блін, ну, реально на вівцю натягнули вовчу шкуру. Або навпаки. Це дико, дивно, і це абсолютно не про мене. І я довгий час намагався боротися з собою, я довгий час намагався, типу, морозити це, ігнорувати, якось робити вигляд, що цього немає. А це все хрінь, тому що таким чином ти себе тільки ще більше виснажуєш. Я таким чином себе тільки ще більше заганяю. Зараз я розумію, що, блін, ну все, <laughs> ну така реальність, треба просто її прийняти. Тому що, знову ж таки, в тому самому ТЦК я дивлюся на різних людей. Я просто бачу людей, які кожного дня ходять на роботу, і вони, ну, позитивні, вони веселі, в них все добре. Я думаю, блін, а чого так? Просто, ну, якби, <laughs> ну, ці люди якби адаптувалися, прийняли, і для них це частина, нормальна частина реальності. Не щоденний там стрес і переживання, як для мене. І я зрозумів, що, ну, треба прийняти це, просто прийняти і це прожити.